Те, що Сергій казав, що буває, бувають там хлопці, в яких є малі діти. Та в них майже всіх, з ким довелося спілкуватися, в них там є малі діти. І діти, починаючи від декількох місяців, там, закінчуючи чотири роки, п'ять років. Дуже часто це ці хлопці були єдиними, хто забезпечував тим сім'ям життя. Тобто єдиними, хто заробляв фактично. І на сьогодні, при всій тій допомозі, яку там намагаються організувати для них, як для солдатів на фронті, їхні сім'ї тут залишаються абсолютно без будь-яких засобів на існування. Я спілкувався з одним, ну, боже, я з багатьма такими спілкувався, але отут от одна історія мене щось зовсім дуже сильно зачепила. Це е, хлопець, який працював е, в нас на ел ка пе «Львівводоканал» електромонтером одинадцять років. Зараз в нього тут залишилася дружина, вагітна на четвертому місяці. Він вже місяць там, тобто він поїхав, коли вона була на третьому. В нього яка зарплата от тоді от була дві тисячі гривень на цьому ел ка пе «Львівводоканал», така і залишилася. Тобто все, що має дружина на сьогодні, вагітна дружина, це є дві тисячі гривень, при тому, що е, цей хлопець, звати його Андрій Кравець, е, він для того, щоб забезпечувати свою сім'ю, забезпечувати своє життя, він крім того, що вдень працював на водоканалі, вночі працював таксистом. Зараз все, що він може, це просто працю-, от, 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 отримувати ті дві тисячі гривень. Е, я розумію, що в нас е, нібито держава мала би опікуватися цими солдатами, які там є. Нібито вони мали би отримувати цю підвищену зарплату і так далі, і так далі. Річ в тому, що ті, з ким доводилося говорити, вони казали, смс-ка про те, що гроші надійшли, нам приходила. А самих грошей на рахунку немає. Тобто, а, виходить як? Виходить так, що в нас зараз з Львівського обласного бюджету е, сім'ям загиблих е, виділили по сто тисяч гривень. Ті, хто живі, виходить, вони не можуть нічим забезпечити свої сім'ї. Мене трошки дивує, що тим не займається і Львівський обласний бюджет, і не займається тим Львівська міська рада. І, ну, я, звичайно, при нагоді особисто в Андрія Івановича Садового запитаю, чи там депутатів від «Свободи», а чому, чому немає опіки, принаймні для тих працівників львівських комунальних підприємств, які там є. Тому що на сьогодні складається така, перепрошую, ідіотська ситуація, коли для того, щоб забезпечити свою сім'ю, поїхавши на фронт, треба там загинути. І тоді вони будуть отримувати допомогу і сто тисяч гривень з обласного бюджету, і з державного там якісь гроші, і так далі, і так далі. Тобто це дуже добре, що є допомога від людей, які, які справді там збирають кошти, які справді передавали і цю амуніцію, і ці харчі, і воду, і так далі, і так далі. Але потрібна ще увага і з боку тих людей, які викликалися свого часу захищати інтереси громади Львова і Львівщини.